В черговий раз, коли наша сесія не зібралася і ми мали з вами прийняти звернення до президента, так, я отут вийшла і сказала, було присутні 32 депутати, я сказала: шановні, у Василькові на військовому аеродромі сіло два самольоти із російським спецназом. Давайте приймемо рішення про розпуск злочинного угрупування «Беркут». Пам'ятаєте? Хто повірив, хто не повірив, значить, така справа. Відтоді ми мали на Майдані розстріл людей, людей Небесної Сотні, патріотів, пам'ять яких ми сьогодні вшанували хвилиною мовчання. Сьогодні я вам хочу сказати, що я телефонувала і зв'язувалася з тією людиною, яка мені багато чого повідомляла на протязі цих буремних днів для держави. І сказала, після цього зв'язку вже немає 2 неділі, і сказала таке: Оксана, передай всім своїм і заповни 5 слів, які я тобі скажу в кінці. Перше, це ще було до подій в Криму. Сказав таке, що вони хочуть Крим, хочуть південь і схід України, в тому числі Київ. А далі каже, запам'ятай 5 слів. Фізичне знищення націоналістів Західної України. Хто має вуха, той мене почує. Я дуже хочу, щоб це було неправдою. І щоб те, що я почула і вам казала отут, просто виявилося, ну, неправдою. Я хочу, щоб це було неправдою. Але разом з тим я боюся, що та людина, яка розказувала мені плани, які заплановані Росією щодо України, вони, знаєте, збуваються. Шановні, дорогі мої громадяни України, в цей важкий напіввійськовий час звертаюся до вас з одним єдиним проханням – бути мудрими і бути вільними. Прошу вас, перед зовнішнім ворогом, який немов голодний вовк стоїть біля наших кордонів, не показувати свою слабкість, а продемонструвати силу духу українського, що на протязі багатьох століть не дає знищити український народ. В цю хвилину найбільша загроза – це зникнення з карти світу держави Україна. Деякі люди просять допомоги в старшого брата. Хочуть сильної руки. Історія нам нагадує, що сильна рука забирала мільйони життів, людських життів. Бачу, що багато хто ще до кінця не усвідомив тієї ситуації, що склалася. Інколи внутрішній голос каже мені: ти все зробила, що змогла. І починаю себе тішити тим, що завтра люди прозріють, проте тішитися не варто. Ми можемо втратити Нашу велику Україну. Тисячі наших маленьких воль ніяк не хочуть об'єднатися в одне велике українське серце. Невже ми йшли до своєї України страшними століттями, через неймовірні жертви лише для того, щоб її віддати зараз? Нам у великій єдності треба пройти весь шлях до кінця. Коли найближче до світанку, ніч видається найтемнішою. Але повертати назад не варто, бо тоді доведеться йти спочатку. Нашого розбрату, нашої зневіри чекають у Кремлі. Чекають з надією відтворити колишню імперію зла. Тож нехай не дочекаються. Майбутнє нашої держави, майбутнє наших дітей – це те, заради чого варто віддати своє життя. Застерігаю вас, українці, що вибір потрібно робити сьогодні не між прізвищами, а між добром і між злом, між поганим і між добрим. Нація, яка обирає погане, завжди йде вниз. Народжені літати зрозуміють, народжені повзати відповзуть. І у відповідь на анонімні листівки, що були розповсюджені вчора по місту, ще скажу лише одне. Цінність людини визначається калібром її ворогів. Слава Україні! Слава нації! З повагою, ваш депутат Гуменюк Оксана Євгенівна.
Добре, дякую, Оксана.